І всім привіт! З вами Бодя. І сьогодні п'ятдесятий день бігу буде. І сьогодні я вам покажу статистику за сорок дев'ять днів. Навіть за сорок вісім, бо я почав з другого дня. Якби. Ну, коротше, що я робив за ці дні? Я починав з другого дня, і у мене було от таке. У мене було, виходить, я перший, ну, на другий раз, на другий день пробіг чотири кілометри і п'ятсот десять метрів. Біг я сорок дві хвилини. І середній темп у мене в кілометр було дев'ять хвилин і двадцять сім секунд. Дальше я вже біг трошки більше, але на три хвилини довше. Тут я трошки чудонув, бо забув виключити. На четвертий день п'ять кілометрів, п'ятий день чотири з половиною, на шостий день я потужнічав десять тут. На сьомий у мене чотири було. Восьмий день у мене п'ятсот, п'ять кілометрів і п'ятсот метрів було. Дев'ятий день п'ять. Ну тут уже пройшло п'ять п'ять. Десь бували в мене і трошки більше п'яти. Тоді в мене тут вийшло таке, що частина два і частина перша, що в мене просто заболів живіт там дуже жорстко. Тоді в мене пішли із п'ятнадцятого дня вже по шість я бігав, по шість. Вон, форс-мажор у мене був чотири. Тут я завчора відбігав. Тобто за оцей форс-мажор я до вісім пробіг. Ну, тут шість, шість, тоді до двадцять другий день сім. На двадцять третій день перший раз я пробіг, не, не пробіг нічого. Ну так. Ну, ось двадцять четвертий день. Я тут сім. двадцять п'ятий день десять і двадцять п'ятий чотири. Тобто я догнав свій долг. Ось він. Долг мій догнав. Тоді у мене тут було сім теж кілометрів на двадцять шостий день. двадцять сьомий день це ото коли в мене було відео, що я не зміг пробігти, але я старався хоч щось пробігти. двадцять восьмий день бігу я вже он опять за той косяк вчорашній на двадцять сьомому дні я зробив десять кілометрів. двадцять восьмий день у мене п'ять кілометрів.
Ну, на двадцять дев'ятий я знову нічого не пробіг, але там було дуже прикольний день. тридцятий день я вже бігаю вісім кілометрів. тридцять перший день. Опять я тут трошки по-другому біг, потому що мама начала бігати. То есть уже он тоже восемь. Ну, тут восемь, восемь. Тоді помінялась статистика, я купив собі нові часы. Вон з тридцять п'ятого дня вже дев'ять кілометрів я бігав. Тут, а, якби, коротше, ось я пробіг дев'ять, но ще тоді ще пробіг, просто захотілось. тридцять сьомий день прохалтурив, но я бігав хоч щось. тридцять восьмий день бігу. Це завчора, що я не пробіг, теж я дванадцять, це перший рекорд мій був. Ой, то есть другий. Такий масштабний. тридцять восьмий день я е, п'ять кілометрів пробіг, то есть дванадцять, п'ять. То есть вместе за один день сімнадцять і ще один кілометр. тридцять дев'ятий день шість уже. Опять чогось. тридцять дев'ятий день чотири. Ось тридцять дев'ятий, получается вместе десять. сороковий день у мене тут дев'ять. сорок перший дев'ять. Тоді сорок третій десять. Ну тут десять. сорок четвертий опять десять. десять. Ну тут пошло десять. І оце вчора мій новий рекорд, що я біг двадцять кілометрів два часа. Така в мене статистика назбиралась. Слідуща така статистика буде у на сотому дні. Ну а з вами був Бодя. Ще побачимося і почуємося.